Ситуація під Бахмутом. Що ми маємо зараз під Бахмутом? Тому що справді це найгарячіша точка фронту. Ви бачите, що додалося фарб, кольорів, синій, зелений, це звільнені території Збройними силами України, силами оборони нашої держави. Зараз детальніше тут зосереджуся. На жаль, мушу визнати, що зараз ті стрімкі прориви, які були під Бахмутом кілька днів тому, вони фактично зараз зупинилися, стабілізувалися, і росіяни, звісно, що опинилися насамперед вагнерівці у не найзручнішій позиції тут в Бахмуті, в контексті того, що Пригожин відчув реальний запах крові і реальний запах небезпеки того, що їхні його війська можуть бути оточені у Бахмуті. Проте до Пригожина ми ще повернемося. Наразі офіційний, офіційні повідомлення від речника Східного угруповання Збройних сил Сергія Череватого звучать ось як. Українські військові на окремих ділянках під Бахмутом просунулися до двох кілометрів. Я гадаю, що пан Сергій має на увазі загальний успіх, той, який відбувся у Збройних сил за останній тиждень. Тобто, справді, деякі ділянки фронту, якщо дивитися зараз навіть по карті, вони показують, що це просування до двох кілометрів. Наприклад, під Іванівським кілометр двісті, або якщо брати з цього району з траси, це два з половиною кілометри. Або якщо ми подивимося просування в районі Берхівки, від траси у Хромовому до висот в Дубово-Василівці, це взагалі чотири кілометри, так, ну, можливо, ось так, три кілометри. Словом, має абсолютну рацію Сергій Череватий, проте я не думаю, що він говорить про якісь свіжі дії за останні дні. Загалом він підбиває підсумки, що на певних ділянках просунулися до двох кілометрів. Загалом ворог насправді чинить шалений тиск. Вочевидь, з появою такої перспективи оточення Пригожин вкинув усі свої сили на утримання міста. Ми ж можемо підбити підсумки, що ми зараз на, на нинішній час маємо на карті. Отже, Іванівський ліс, так званий на південь від Іванівського, урочище Ступки, ось в цій зоні, урочище Ступки – це якраз ось тут, його ще називають в народі, як я сказав, Іванівський ліс, його повністю очищено від окупантів. Ворога там немає. Росіяни, звісно, намагаються підсилювати своє своє становище, покращувати своє становище, підсилювати своє угруповання в районі Кліщіївки. Ось це населений пункт Кліщіївка, тому що він зараз ціль номер один сил оборони України, які будуть вже натомість наступати. Окупанти очікують насправді наступу з трьох флангів в районі Кліщіївки. Ну от такі фланги від них справді клешнями, такою клешнею добрячою збираються Збройні сили, можливо, звідти окупанта вибити. Не знаю, але цілком логічним було, було б таке просування, тому що Кліщіївка співвідносно до тієї позиції, де зараз Збройні сили наступають, вона буде перебувати на, в низині, якщо вдасться зайняти ось ці панівні висоти на захід від Кліщіївки. І тоді вже питання вирішення цього населеного пункту стояти не буде. Проте, звісно, потрібно зайняти ще ось ці панівні висоти, тому що тут йде прив'язка не до населених пунктів, а якраз до географічних переваг. Це або висоти, або водні перешкоди або якісь урочища, де є зеленка, і посадки, і тому подібне. Тому, звісно, побачимо, як буде розгортатися наразі сценарій подій, але те, що окупанти сюди стягують свої сили до Кліщіївки з метою недопущення просування Збройних сил України, так це факт, тому що далі вже дорога Опитне, а це якраз одна із артерій постачання російських військ їхнього контингенту у Бахмуті через Опитне з півдня на населений пункт Бахмут. Хоча в них тут є і хороша траса, що пролягає ось тут до Попасної веде, і вона, звісно, насамперед живиться угруповання військ, але не забуваємо, що є і інші, так би мовити, артерії. У нас теж Хромове, дорога через нього, яка, по суті, така в якийсь момент перетворювалася у польову дорогу, була артерією життя. Отже, далі підбиваємо підсумки українських атак. На північному фланзі вагнерівці відступили з двох посадок у районі між Богданівкою та Хромовим. Фактично в районі Берхівського водосховища, ось воно, тут теж вагнерівці відступили, хоча саме тут вони займали вигідні позиції, про які розповідало Міністерство оборони Російської Федерації, говорячи про їхній від'ємний наступ. Звісно, що вони контратакують і продовжують контратакувати росіяни. Дуже інтенсивні за останню добу вчиняють атаки на Богданівку та Григорівку, тому не потрібно там розслаблятися і вважати, що все вже суперситуація, схилилися шальки терезів на нашу користь. Ні. Абсолютно так не є, і ситуація в Бахмуті зараз все більш пекельною навпаки стає, тому що росіяни стягують туди своїх більше сил. І в мене таке враження складається, що це і була тактика насправді Збройних сил України покращити своє тактичне становище, виманити знову ж таки додаткові сили росіян для того, щоб так само продовжувати перемелювати їх у Бахмуті. Ну, це таке моє припущення. В самому місті все складніше стає ЗСУ оборонятися. От ви бачите зміни на карті, просування вздовж вулиці Леваневського позначають аналітики команди Deep State. Тут ви можете побачити, як це все відбулося за останній час. Але головними зараз нашими артеріями, які будуть утримуватися і утримуються, це західний, ось так званий квартал, ці багатоповерхівки Бахмуту, і, звісно, перехрестя вулиць Чайковського, заїзд з боку Іванівського і дорога на Костянтинівку. Ну і друга дорога – це ось ця вулиця Ювілейна, вона є дорогою на Хромове. Тобто ось це перехрестя, по суті, є наразі ключовим. Принагідно утримуються і інші ділянки. Тут росіяни, на жаль, мають успіх у, у місті, вони продовжують наступати, гатять і руйнують місто як тільки можуть, але місто контролюється Збройними силами України. Я зараз неспроста кажу, тут не про підрахунок відсотків, два, три, п'ять, сім відсотків контролюють Збройні сили. Ні, воно контролюється, тому що Бахмут лежить у низовині. Це висота приблизно ста метрів. Ну, це улоговина річки Бахмутка, і Бахмут, він на долоні в порівнянні з двісті вісімдесят — триста метрів, на яких розташований Часів Яр або Берхівка. І тут ці висоти, які зайняли Збройні сили що складають двісті метрів над рівнем моря. Тобто Бахмут суттєво нижчий від цих панівних висот, і справді місто контролюється Збройними силами України, навіть якщо фізично ми не присутні в якихось районах, тому що їх утримати потім навіть буде нереально в силу того, що відступаючи, ми знищували ті рубежі, аби росіяни на цих рубежах не змогли закріпитися. Що примітно і що дуже цікавим для мене є, так це ураження російської установки. Зазначається, що це приблизно гармата два С п'ять Гіацинт С, що була знищена українською артилерією в районі Зайцевого. Зайцеве – це відносно далекий такий доволі тил від того ж самого Часового Яру, де потенційно могла би розташовуватися наша артилерія. Знову ж таки, я не знаю, ну це близько сімнадцяти, вісімнадцяти до двадцяти кілометрів. І, вочевидь, щось суперцікаве підвезли зараз до Бахмуту, до Часового Яру, для того, щоб ми завдавали ось таких ударів. Власне, відео можете спостерігати. Ураження російського гіацинту відбулося якраз. Тут, до речі, видно на цьому відео і зуби дракона, ось цю лінію оборони від вагнерівців, яку вони будували на Донбасі, на другій лінії, вже поближче до Попасної, тому що передбачали, що можуть вони відступати. Ну і те, що на дистанції до двадцяти кілометрів відбулося враження російської самохідної артилерійської установки, це для мене є дуже таким яскравим, яскравою ознакою того, що росіяни, ну не просто те, що у них розм'якшала тут артилерія і їхні загалом ряди порідшали, але й ми отримали якусь дуже цікаву зброю у Бахмуті, яка все є більш далекобійною і доволі таки точною. Ну і зверніть увагу, де літає наш дрон. В самих тилах російської армії. І через це, от як двадцять восьма бригада постить, вони там тільки бачать дрон, зразу починають хреститися, молитися. До речі, були повідомлення про прольоти українських дронів над Донецьком, зокрема над Донбас-ареною. Ну, це їхні воєнкори російські повідомили про те, що е, начебто було збито український безпілотник, який розвідував ситуацію над Донбас-ареною. Не знаю, підтвердити не можу, але цілком е, припускаю, що Донбас-арену ми бачимо неодноразово, е, зокрема Мадяр нам показував відео, як е, на долоні. Він дивиться навіть на кожне сидіння, може побачити, що там написано, що там покладено, який папірець, е, який фантик на кріслі Донбас-арени.